Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Roblox для того, щоб перевірити наш рівень I Q. Як ти бачиш, я вже знаходжуся на рівні, в принципі, в мене висить така табличка типу Low I Q, я ще такий нубик, знаєш, такий трошечки дурненький, можу ложкою подавитись, але нічого страшного, в принципі, я думаю, що ми зараз це виправимо. Я хотів би розпочати з самого першого рівня, поняв, але навіть просто отако помираєш, нічого не міняється. Я просто тут заново розпавнюся, переход, перезаходив в гру і, в принципі, теж так само, як бачиш, тут появився. Тому, ну, нам дали отакого типу, як робота-помічника, якийсь робот-асистент. Я не знаю, для чого він нам, проте, в принципі, ну, хай буде. Хай буде, окей. Нам сказали, що, в принципі, ну, хочемо перевірити твій рівень I Q, всі діла, тому заходь туди, туди-сюди, коротше кажучи, і на тобі робота, він буде тобі допомагати. І от, власне кажучи, ось до ми і тут. В принципі, тут теж нічого такого складного, просто поперепригувати штучки, і за кожен пройдений рівень нам дають по одному такому поінту I Q. Ага, ти поняв? І коли я зберу, наприклад, ось до там п'ятнадцять I Q, да, в мене буде below average I Q. Що це значить, не знаю, типу, нижче середнього, напевно, судячи з усього. Тому, в принципі, not bad, not bad. Дальше, що нам тут пишуть? This click button, click it to advance. Що значить advance, не знаю. Проте, в принципі, це спрацювало і, в принципі, добре з тим. Окей. У нас уже... Який це поверх взагалі? Тут поверхи не пишуть, оце мені не подобається. П'ятий, напевно. Find the way is this maze. Що таке maze? Не знаю. Але знайди, типу... А, лабіринт. Я поняв, окей. О, диви, easy. <laughs> З першого разу просто так на дурачка пройшов і пройшов. Так, це keypad. Знайди е, код. Ам... А, ось до п'ятдесят дев'ять двадцять один. Все, далеко не прийшлось кудись іти, поняв, щоб його знайти. <laughs> Тому let's go. Да, це в нас уже шостий поверх був, зараз буде сьомий. Окей. Ну тут е, я, в принципі, розумію, як то пройти. Отаким чином, в принципі, бемц і let's go. Все, боком просто пройшли і нормально. Окей. Welcome to the dropper. Click the button to begin. Типу, нажми кнопку, щоб почати. Далі там. А, мені треба падати. Я думав, воно скине мені щось. Я по. <laughs> Там воно вже хтось помер. Ну, в принципі, окей. Давай якось полетіли, не знаю. Якось це зараз пройдем. Оп. Оп. Ну, в принципі, достатньо таки легко все, let's go. У мене тим часом уже вісім I Q є, я прям такий, знаєш, серйозний хлопець. Підказка код, це наступне число. Типу, отако що? А, да. <laughs> Поняв, хорошо. Загадки поки що прям для якихось таких геніїв серйозних. Ага, тут у нас догадайся по кольорам, да? Значить, білий. Це в нас ось до п'ять, потім фіолетовий, синій.
Стоп, це фі... А, да-да, фіолетовий. Значить, сім, вісім і жовтий нуль. Бемц. Неправильний. В смислі, а що не так? п'ять, а потім. А, бо це не такий синій я нажав, я поняв. Окей. Все, бемц, let's go. Десятий поверх. Я вже прям такий, нижче середнього, поняв. <laughs> Я вже не геть дурний, я розвиваюсь. Тому, в принципі, непогано. Тут отакі штуки я проходити теж, в принципі, вмію. Нічого складного. Тому let's go далі. Що в нас тут? Це crate. You can push it around with your body. Я можу його отако совати своїм тілом. Питань нема. Хорошо. Оп, отако. А, і тут у нас кнопка. Все, питань нема. Let's go далі. тринадцятий поверх. Всього поверхів тут двісті, і, як ти розумієш, максимальний, в принципі, I Q буде також двісті. Тому, коротше, розгулятися тут є куди. Якось, напевно, що отако. І тепер оцей мені треба посовати тако туди далі, щоб він, коротше кажучи, упав, типу. Якось акуратно, щоб він тут не затойво. Поняв? Не забагався, коротше, і щоб я потім зміг його відсунути і всі діла. Бо якби він був е, впритик до стіни, то була певна проблема. <laughs> Так, що у нас? Ага, у нас тут з'являється шлях. А він просто. А, ні, він підсвічується. Окей. Тоді питань не маю. А я зможу тут перепригнути, а? Отако, типу. А, ні, jumping is disabled. Поняв? На цьому рівні вимкнуто можливість пригати. Окей. Схитрити не вийшло. <laughs> Ну, що ж поробиш? Так, підсвічуйся. Let's go. Оп. А то такими тут темпами, в принципі, досить складно упасти. А падати я б дуже сильно не хотів. О, як він цікаво появляється. А, ні, він все одно пропадає. Я думав, він під певним кутом появляється цей шлях, але потім до мене дійшло, що ні, він просто сам по собі якось появляється, потім зникає. Тому окей. Опа. А тут я вже щось, якась невидима стіна мені не дає пройти, я поняв. А ну. О, тут уже треба подумати. Може, спиною? Ні, не спиною. І не боком, і не пере... Стоп. Мене, мене щось здуває, поняв? Опа-на. А, можливо, просто тако пригаючи, да? Бо коли я, наче, от в повітрі самому, да, то мене так не здуває. Все, поняв. Let's go. Easy. Поки що прям достатньо легко, але я вже на шістнадцятому... Оце був цікавий рівень. Прийшлось навіть трошки подумати. Опа-па. А тут що? The code is number of purple things. I hope you can count. Код – це число фіолетових оцих штук. Я сподіваюся, що ти зможеш зрозуміти, да, типу? А як мені зрозуміти? А, я поняв, просто тю. Я думав, там чотири цифри, там, походу, тільки одна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, там вісім, да? О, все. <laughs> Ну, це легко було. Тому йдемо далі. Follow the winding path. Що таке winding? Який це, який це шлях? Не знаю. Ну, зараз розберемося, походу.
справи. Так що. А що, і все? Це, це весь рівень був? <laughs> Окей. Ну, з усіх складних, типу, да, от шістнадцятий чи який там п'ятнадцятий він був, він був самий складний. От прям. Всі якось остальні такі easy. Піди посовай те, порахуй те і, і, і все, по суті то. А там прям треба було подумати, що зробити. Так. This is a wait button. Something must always be on it. Ага, коротше кажучи, на оцій штуці повинно завжди щось стояти, щоб двері могли бути відчиненими. І ось про що я казав, бачиш? Оцей ящик тепер тут впритик, і я не знаю, от, от, і, ну, як мені його відсунути. Ніяк, просто перереспавнитись тепер, щоб, щоб рівень спочатку почався. І я тепер знаю, що його, в принципі, впритик не можна ставити. Тому якось отако. Оп. Тепер назад. І оцей же ж самий ящичок ми йдемо, пхаємо тако туди. Тільки. Ой-ой-ой. <laughs> Я тут, я тут другу біду зробив, чуєш? Я якось. Як, як от просто. О, тихо. Все, нормально. Я вже думав, все, знов прийдеться перереспавнити. Я щось оце такий, знаєш, такий мастак, можна сказати, на такі всякі приколи, тому let's go. вісімнадцятий level. Хорошо, пройшли. Наступний дев'ятнадцятий, let's go. Що тут у нас? У нас тут е, два всього цих. Add all number on the floor for the code. Коротше, додай оці всі числа, поняв, склади їх, щоб у тебе, получається, був твій код. Окей, питань немає, це буде легко. Так, ну додавши всі числа, ми отримуємо число сімнадцять. А ну. О, все нормально, let's go. двадцятий level. Давай, погнали. Код тридцять три нуль дев'ять. Але чому ця штука догори дригом? Я так розумію, що в цьому якраз такий прикол, да? А. Що? В цьому не було ніякого приколу. <laughs> Вони просто перевернули, типу, цю саму клавіатуру і все. Тю. Де код? О, ось до. двадцять два дев'яносто дев'ять. <laughs> Я щось так і подумав. Окей, це було занадто просто. двадцять другий поверх на черзі. Окей, окей. Так, що в нас тут? Тут у нас, типу, стіна, да? Ой, поняв. <laughs> Поняв. <laughs> Тут я помру. Ну тут отако якось запригнути, може, туди можна, да? Ні, там теж стіна. Хм. А що ж тут у нас е, таке? Тут уже треба трошки подумати, напевно. Або я не до кінця розумію, що треба робити. Ага, диви. Для нас, виходить, оця штука. Це типу як, е, ну, показує правильний шлях. Тут то всі квадратики на місці. Але саме за склом нам показують, де оці квадратики не вбивають. Тому нам, виходить, дві вперед.
Потім три, два. Ой-ой-ой, почекай, так. Отако, отако. От... А. Стоп, щось наплутав, походу. <laughs> Походу, щось наплутав, чекай, но. Отако три. Потім отако. Не тако? В смислі? Так, є певні якісь уже проблеми і затупи. Ну правильно, отут не по... А, все, да, тут і не вбиває. Тепер отако. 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 О, все, let's go. Догадались. Трошки прийшлось подумати, але то, в принципі, нічого страшного. Тут е, теж нічого такого важкого. Тут просто пропригайте і все на тому. І йдемо, в принципі, то далі. Number of studs. On the ground some mass would help. Не поняв. Тут ось навіть є підказка, типу, ця штука — це один stud. Мені що? А, треба, коротше, я поняв, треба порахувати отакі, отакі кубики, коротше. І тоді я знаю правильний пароль. Окей. тридцять один, напевно, буде пароль, да? Да, все, let's go, я поняв. Коротше, це виходить, просто треба було додати, порахувати, скільки тут кубиків, скільки тут кубиків, це все додати, і маємо ось до число тридцять один. Яке, власне кажучи, і є паролем. Окей, непогано. Погнали далі. Що у нас тут? Тут у нас кнопки, да? І вся складність чисто в тому, щоб просто до них е, подоходити, понажимати, при цьому не падати. Пригати можу, все, поняв. Окей, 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 окей. Тоді, в принципі, питань немає. Отако бам одна. Тут я, напевно, не допригну. Тому навіть не, не хочу ризикувати, чесно кажучи, щоб то все перепроходити. <laughs> Краще уже, ну, знаєш, тако наверняка, як то кажуть. Просто по цим штучкам. Бемц, бемц, бемц. Все. Let's go. Ще б я оцього робота вимкнув у налаштуваннях. О, тепер хоч не муляє мені. Так, що ти хочеш? Код? It's a real head scratcher. Що? Ем, що, що, що? Чекай, ну, що він каже? Ще раз. Код? Це дуже тяжко, типу, ну, реальна головоломка. А потім я кажу, що це повинно бути складно. Він каже, так, це складно, але в цей же ж час це це число. Це число? Питаю я. Каже, да, я більше нічого не скажу. It's not like it's the lowest number. Типу, це найнижче число? Що? Я нічого не поняв. Може, чотири нулі? <laughs> Я поняв, окей. Все. Все. Догадався. Окей, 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 окей. Тут у нас е, отакий, типу, куля, да? І по цій кулі я маю, типу, якось туди дойти, ти поняв? Ага. Це буде не так е, легко, як я думав. А ще є отака куля, чекай. А, вона згоріла, все, поняв, питань нема. <laughs> Окей.
Ой-ой-ой. Вона так непогано розганяється, ти поняв? Все, бемц, let's go. Плюс один в копілку є. Вже двадцять сім поверхів позаду. Окей. М, нуль, здається, неначе трохи, типу, вимкнено, що? А, і тут замість нуля, поняв? Написано, ну, типу, це, це і є пароль, почекай, чотирнадцять, десять. Ну да. <laughs> Що, що, що? Якось так, знаєш, наскільки просто, що аж і не скажеш, що це тест на I Q. А ну, код, ам, типу, Triangles Cylinders, геометрія. В смислі? А, трикутники відняти циліндри. Все, поняв. Окей. Ну, начебто таке відчуття, як три, да? Да, все, поняв, питань нема. Там було вісім, получається, трикутників і п'ять оцих самих циліндрів. Так, а цю кульку, поняв, нам уже треба трошечки, трошечки не тут. Ну, в общем-то, вона по цій штуці мала покотитись. <laughs> Але трошечки щось ми той во. Ой, і опять, я поняв. Так, треба бути акуратнішим з цією штукою. Тихо, тихо, братуха, не туди, не туди. <laughs> Так, окей, це буде трошки складніше, чим я думав. Я вже другий раз запоров цього м'ячика, скажімо так, бо він прям дуже легкий якийсь. Все, що треба його зробити, це просто закотити. Воно вже й Джулія прийшла. Обалдеть. <laughs> Пише ура! Тихо, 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 тихо. Оп, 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 оп. Let's go. Все, помогла мені. <laughs> Непогано. Let's go. А я тим часом, до речі, маю нове знання. Average I Q, ти поняв? Непогано. Так, окей. The power is out. Click the levers to turn on the generator. А, коротше, оці м, електрику вимкнено. Рухай важілі, щоб е, включити генератор. Ага. Як цікаво. О, все, я все зробив. А ма там на ній кнопка kill є, ти поняв? Не, не, а я не поняв, а ну. Kill. А, це робоксів коштує, чуєш? Не буду. О. <laughs> Так, там щось цікаве, ага. Click me to type an, о, answer. А, оно. нуль. сім мінус три. чотири. три мінус два. один. десять буде. Ой-ой. п'ять плюс п'ять. десять. десять мінус три. сім. два мінус один, один. шість мінус три. три. нуль плюс десять. десять. Все, погнали. Let's go. тридцять два поверхи позаду. Окей, let's go. Скільки буде дев'ятнадцять помножити на п'ять? Ну давай подумаємо, типу, от двадцять на п'ять, скільки буде, правильно? сто. сто відняти п'ять, дев'яносто п'ять. Ось до. А, це, коротше, я поняв. Як це працює? Окей. На якому поверсі ти прямо зараз? тридцять третій. Окей. Коли був цей тест вперше сто... О, вперше сто... Я по... <laughs> Щас провірю. дванадцяте десяте, ось до дві тисячі двадцять другого. О.
Нормально. Так, а robot you choose is named Marla. What was the name of one of the other robots? А я не знаю, я помню, там був тільки якийсь Джон, напевно, вроді би як. І Марла. А, все, я вгадав. Окей. А як звати е, того самого типу тіпа, який створив цей тест? Не Ісак, Альберт. Я думав, що Альберт, але потім думаю, та ні, напевно, не Альберт, і халепа, коротше, провтикав. <laughs> Ой-ой-ой. Ну ладно, в принципі, я не так далеко відстав, тому. Не Альберт, я поняв. Він був. Його звали Сем, поняв. А я трохи той во провтикав. Ну нічого, бува. Сем. Так, let's go. Чому ми тобі допомагаємо? Ми дуже хороші люди, нам просто скучно. А, ось до, we have been stalking, да-да-да, ось. В смислі? Так він же ж мені щось таке якраз і розказував, що ми за тобою наблюдали, там туди-сюди, пирим-пирим. Що за прикол? Не поняв. Ну ладно. А що правильно? Ми дуже хороші люди, поняв, все, питань нема. Е, підказка. Код — це відповідь на саме перше запитання. дев'яносто п'ять був, да? Все. <laughs> Джулія не пам'ятає, Джулія не пам'ятає. Ай, трошки допоможем. Тут же ж, напевно, ну, питання, в принципі, одні для всіх, я так розумію, да? О, дякую, да, диви, все нормально. Все спрацювало, тому let's go. А, нажми R, щоб, типу, ресетнути себе і перезагрузити. Ага. <laughs> Я поняв. Окей. Тоді тепер нам оцей синенький. Так, тихо. Треба отако туди, в синю лунку. Є момент. Далі. Зелененький нам треба наоборот туди тако. Оп. Let's go. Ну і, в принципі, остаються жовтий з червоним, тому, в принципі, це вже буде не так складно. Да, let's go. Полетіли. Опа. О, поняв. <laughs> Код буде when numbers get together, they really added up. Короче, ці всі штуки нам тепер треба, поняв, подобавляти. Ну, типу, цифри я маю на увазі. три, шість, десять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять вісім, тридцять шість, сорок шість плюс десять плюс дев'ять буде п'ятдесят п'ять, получається. Да, let's go. Хорошо, погнали. О, тут якісь картинки. А ну, банана. Фіолетовий. Фіолетовий. А, це пароль. І треба, коротше, правильного кольору виставити, я так розумію. Окей. Грушка, типу, нехай, ну така буде. О, все, я пройшов. <laughs> Наклацав, наклацав і все. Диви, які ми круті перці, ми вже на тридцять сьомому поверсі. Воу. The ceiling is a kind of low in here. Що? Нічого не поняв. Типу, диви, як тут низько, чи що, да? І треба цей кубик е, саме туди якраз таки пронести до вентиляції, судячи з усього. А, Диви, да, реально. І ми вже в вентиляції. А ну. І тут є кнопка. Ага. Окей. Все, нормально. Це було не так складно. Тому погнали далі. Тут у нас що, паркурчик? Я так розумію, да? Ну це вообще легко. <laughs> Без яких-либо проблем. Поверх тридцять дев'ять. Один із цих емоджі unlike the rest, типу, не такі, як інші. Клікни, щоб, типу, пройти далі, да? Тут десь в якогось із цих домиків є відмінність. І треба якраз таки його знайти. А в чому саме відмінність? Хто тобі скаже, да? Давай перепровіряти. А, ось до, я знайшов. <laughs> Так він, він прямо сьо. Прям, прям, прямо сьо. Все, погнали далі. Так, поверх сорок. Код іде е, Red, Blue, Green, Purple. Червоний дорівнює одному. Тобто один голубий, це. Почекай, скільки. А, все, я поняв, що треба робити. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, п'ять, чотири, шість. один, п'ять, чотири, шість. один, п'ять, чотири, шість. У. Нормально, let's go. Опа. Як серйозно. І тут якісь клітки. Оп. Тепер треба код. А як? А де? Десь у вентиляції чи що? Не поняв. А, тут прям ще один level повноці, типу. Ой-ой-ой. І оці штуки, я так їх не люблю. <laughs> Саме найбільше, що не люблю в оцих всяких приколах, то це оці штуки. п'ять, шість, сім, два. п'ять, шість, сім, два. Ага. п'ять, сім, шість, два. п'ять, шість. Чи, подожди. п'ять, шість, сім, два. Да, п'ять, шість, сім, два. п'ять, шість, сім, два. А ну, бем. Все. Нормально. І далі нас чекає сорок другий поверх. Тож, в принципі, друзі, на цьому кінець. Якщо хочете бачити продовження і подивитися, що ж там все-таки на наступних поверхах, то обов'язково тицяйте свого вподобайдена, ну і пишіть щось в коментарі, все-таки, бо я їх дуже і дуже часто читаю. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.